Хмельницький, Гетьманщина, утворення таке, Гетьманщина на наших теренах. Е, не будемо розбирати, там, що він там воював. От, різні думки. От, є такі думки, що він, в принципі, там у нього свої мотиви були. От, але е, досить успішно козаччина, війни з поляками, там, імена Вишневецький, там, Чарнецький, у нас Богун, там, Кривоніс, це, ну, це ціла епопея, скажімо. Козаччина – це взагалі віддільна тема, яку треба розглядати. Єдине, що цікаво, скажу, що повезло Хмельницькому, якраз прийшли з Європи козаки, які воювали найманцями в Європі. І привели ще з собою шотландців, ірландців. От. І це були вояки, які тільки-тільки, скажімо, від війни, і вони дуже добряче допомогли Хмельницькому. Ну, тоді вони поляків лупили. А коли цих стало менше, тоді вже как би, ну, вони там помирали от, і проче. Тобто військо було е, достатньо цікаве за счет оцих приходу цих найомників з Європи.